Заїбався.
Угу.
Дивись, дивись, кажи, кажи е, зразу наступну. Я проходжу цю, зразу кажи наступну, добре?
Давай! Бляха, ні, не давай. Пізно вже. Пізно зреагував. Стій, зараз скажу. Давай, права. Бляха, ні. Права. Ліва. Права. Права, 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 ліва, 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 ліва. Добре. Ліва, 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 права, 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 ліва, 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 ліва.
<laughs>
Права, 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 права. Ліва, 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 ліва. Давай, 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 давай. Давай, скоро! Напевне, куди? До маяка далі.
Єбать!
Як ти задовбав?
<laughs>